Сьогодні 26 серпня 2025 року. До вашої уваги гібридна форма писанки Олега Михайловича. Подарок Нікополю. Ягідка в нього невеличка. Тут з монетою порівняти, ну, маленька. Але дуже приємний мускат, дуже приємний рожевий колір у нього. По нагрузці зовсім мало. От він і підгорошив. Більше одного куща я не буду ризикувати поки що, тому що є багато цікавіші форми. Ну, для колекції один кущик може бути. Поки що такі мої висновки, але знову ж таки цей рік своїми приморозками, і літо взагалі в нас холодне було, то не знаю, висновки важко робити, але на слідущий рік побачимо. Подарок Нікополю.